Новий брукований тротуар у Калуші почнуть встановлювати вже у травні місяці. Згідно проекту, загальна кошторисна вартість якого до 1,5 мільйонів гривень, брукований тротуар мають прокласти від політехнічного коледжу до ВПУ №7. Через брак коштів цьогоріч його встановлять тільки до району «П'ятачка», але наступного року обіцяють продовжити.
Якраз по цій дорозі, де ми зараз стоїмо, повинен бути брукований тротуар. Якщо говорити про те, що від Прометею до центру можна дойти з сухими ногами і з коляскою, то до посілку дороги як такої нема. Тому будуть передбачені вже пандуси для того, щоб і батьки з колясками могли спокійніше проїхати, і на візках люди могли користуватися. І в принципі тенденція йде до чого? Тобто для того, щоб ми могли з'єднати повністю місто хоча б з однієї сторони.
Якщо дивитися по схемі, то до зупинки потрібно буде частину асфальту знімати. Тобто після зупинки ми вже плануємо прокладати бруківку по діючому старому асфальті, кладемо з двох сторін поребрики, і попри дорогу кладемо бордюру і по діючому тротуарі покладаємо бруківку.
Вартість асфальту та бруківки приблизно однакова, але в експлуатації бруківка набагато практичніша.
Якщо все-таки у нас під тротуаром ідуть комунікації, легше розібрати бруківку, зробити, якщо буде необхідно, там поточний ремонт комунікацій і назад закласти бруківкою. Тобто це вже на роки.
Весь світ переходить на бруківку. Тротуар з бруківки він кращий, мобільніший і красивіший.
Люди станом наявного тротуару, звичайно, незадоволені і надіються, що вже незабаром ситуація зміниться.
Тут ще менш більше, а той тротуар біля технікума, це вже, напевно, років 30 там нічого не робили з тим тротуаром. Там на п'ятачку завжди переривають теж, ну так отут яма якась така, постійно тут вода стоїть, коли проходиш.
Правильно, так має бути, не працюють, гроші виділяються, виділяються. Зроблять. І діти будуть спокійні, і жінки будуть спокійні, і все буде добре. Він хоч побачить.
Але щоб дійсно це так зробили, як обіцяють, щоб дійсно так зробили і якісно зробили.
Зрізаний асфальт з тротуару планують використати на ремонт непроїзних шляхів на вулицях Литвина та Об'їзної. Минулого року на вулиці Коновальця після ремонту водопроводу встановили брукований тротуар. Людям він сподобався.
Дуже погано було. Зараз набагато краще. І гарний вигляд, і приємно пройтися.
Набагато краще, звісно. Лужів нема. Можна всюди пройти, куди потрібно. Тому що люди старші є, погано бачать. Вечором особливо. Йдеш, попадається яма і навіть може людина впасти. А зараз рівно і спокійно йде людина.
Цьогоріч, окрім вулиці Богдана Хмельницького, брукований тротуар планують встановити на вулицях Підвальна та Грушевського, а також на Хіміків від Кільця до П'ятої школи.